Діння дотик з доктором Чарльзом Стенлі ділимося євангелієм по всьому світу. Далі в дотику. Друга частина проповіді, голод та спрага за Богом. Які найсильніші емоції ви відчуваєте щодня у своєму житті? Гнів? Образу? Недовіру? Тривогу? Чи любов? Довіру вдячність? Кожен з нас щодня проявляє емоції щодо інших людей і до кого ви проявляєте найсильніші свої почуття? А коли ви думаєте про людину або людей і про свої почуття до них, ці емоції тягнуть вас донизу чи підіймають? Ну а як щодо цього? Як часто протягом дня ви думаєте про Господа? Які ваші емоції? Що ви відчуваєте? Чи відчуваєте ви любов, прийняття? Почуваєтеся благословенними? Відчуваєте довіру? Чи відчуваєте сором і зніяковілість? і провину і невпевненість? Безсумнівно, що те, які взаємини з людиною ми маємо, і лише ми знаємо про них, впливає на те, як ми почуваємося щодо неї. Тож, якщо ви маєте певні почуття до людини, це керуватиме вашими взаєминами, вашими діями та знанням про цю людину, це впливатиме на те, як ви думаєте, та що ви відчуваєте. Це правда щодо Бога так само, як і щодо когось іншого. Якщо ви замислитеся про ваші взаємини з Господом, то що керує цими взаєминами? Що керує тим, що ви відчуваєте? Те, що ви знаєте про Бога та ваші з ним взаємини. Погляньмо на 62-й псалом. Адже у цьому псалмі Давид висловлює своє відчуття щодо свого небесного Отця і говорить, що відчуває щодо взаємин з ним. У цій проповіді ви побачите щось, що нагадає вам про це. У цій проповіді ми говоримо з вами на тему голоду та спраги за Богом. Погляньмо на 62-й псалом, вірші з 2 по 9. -й. Давид каже. Боже, ти Бог мій, я шукаю відрання Тебе. Душа моя прагне тебе, уже тіло моє за тобою. В країні пустельній і вимушеній без води. Я так приглядався до тебе в святині, щоб побачити силу твою й твою славу, лівша, бо милість твоя над життя, і мої вуста тебе прославляють. Так я буду в житті своїм благословляти тебе, ради імення Твого буду руки свої підіймати, насичується ніби лоєм і товщем душа моя, а вуста мої хвалять губами співними. Як згадаю тебе на постелі своїй, розмишляю про тебе в сторожах нічних. Щоб став ти на поміч для мене, в тіні ж твоїх крил я співатиму. пригорнулась до тебе душа моя, правиця твоя підпирає мене. Послухайте, він каже: пригорнулась до тебе душа моя, правиця твоя підпирає мене. У перших двох віршах він висловлює сильне бажання свого серця, кажучи про себе, як про людину в пустелі. Яка палко бажає освіження? Він каже, я прагну до тебе. Тебе від ранньої зорі шукаю я. Він каже, що й раніше я бачив славу твою та силу твою. Я шукаю того, про що знаю, що це реально. Давид каже, ліпша, бо милість твоя життя, і мої вуста тебе прославляють. Він каже, мене мотивує бажати, прагнути й жадати тебе. Те, про що я знаю, що воно реальне, що я відчув. Він каже: Мої вуста тебе прославляють. Я благословляю тебе. Він каже, моя душа задоволена, тобто він нагадує собі про задоволення, яке він має в Господі. Чи мали ви таке почуття до Бога, що ваша душа пригортається до Нього, що ви бажаєте прагнете бути з ним? Що ви хочете з ним кращих або ближчих взаємин, ви хочете почуватися ближче до нього. У цьому і суть голоду та спраги за Богом. Суть у наближенні до нього, суть у ближчих взаєминах суть у приверненні русі до нього, суть у тому, щоб пізнавати, хто він і насолоджуватися ним на рівні, на якому ніколи не робили цього раніше. Ось що ми маємо на увазі під голодом та спрагою за Богом, під зростаючими взаєминами з ним. Це ненаситне бажання до нього. До кінця цілком цього не пояснити. Це просто бажання всередині вас. Ви відчуваєте спонукання до нього, почуваєте потяг до нього. Часом це відбувається, ніби щось підштовхує вас до нього. У вашому серці є це бажання. І ось що я хочу спитати вас у вас колись буває таке? Ким є Бог для вас, чужинцем чи близьким другом? Чи маєте ви з ним теплі, близькі, особисті взаємини? Чи справді вам його не буває досить? Чи він хтось на периферії вашого життя? І ось про що вам треба запитати себе? Відповіді на ці запитання покажуть, які ваші взаємини, де ви у ваших взаєминах з Богом? І де він хоче бачити вас? Тож поміркуймо на цю тему, бо, бачте, Бог хоче саме таких взаємин з усіма нами. Взаємини голоду та спраги це пристрасть за Богом. Це бажання до нього вкладене у вас Святим Духом. Насправді кожна людина народжується спорожнечою у своєму житті, яку може заповнити лише Бог. І протягом життя, якщо з цим бажанням поводяться як слід, людина отримує спасіння, і людина зростає взаєминах з Богом. Якщо ж ні, якщо цим бажанням нехтують, тоді очевидно людина рухається в іншому напрямку, думаючи про Бога мало або ж не думаючи про нього взагалі. Можливо, дехто з вас відчуває, що ви саме в такому стані. А чому мені потрібні взаємини з Богом? Про Бога я нічого не знаю. Він чужинець на небесах, який одних любить, а інших судитиме. Що я знаю про нього? Саме про це я й хочу поговорити, і також про те, як вам мати взаємини з Богом сильніші. Ближчі, які більше зміцнюють, більше задовольняють і дають упевненість ніж взаємини з будь-якою людиною на землі. Тож поміркуємо. поміркуймо. Тільки Бог може дати задоволення людському серцю. Це може зробити тільки він. Він створює цей великий голод у нашому серці, голод за ним, і він тягне нас, викликає бажання до нього, торкається нашого серця, тягне нас, а іноді підштовхує для того, щоб привести до близьких взаємин з ним. Тож нам треба замислитися над запитанням: Господи, а як мені дізнатися, маю я це чи ні? Хтось скаже, ну знаєте, я б хотів, щоб таке було в моєму житті? Можливо, маю, можливо, ні. Ось що я хочу зробити дати вам кілька показників, щоб ви точно знали, чи ви один з тих, хто насправді воістину бажає, жадає глибших, ближчих взаємин з Богом. адже насправді більшість такого бажання немає. Церкви наповнені людьми, які ні холодні, ні гарячі. Сьогодні, в неділю, вони люблять Бога. Можливо, й подумають про нього кілька разів протягом тижня. Іноді ходять до церкви, іноді що жертвують, дають Богові Боговічаєві замість десятини, і як до що вони не задоволені, але, хоча б частково вони, ніби зберігають чистоту свого сумління, і ось через тиждень знову йдуть до церкви. і Щось роблять, але я кажу не про це я кажу про те, які справжні, дійсні, побожні свідчення голоду, спраги, бажання до Бога, які є взаємини з Богом близькі, які достатньо задовольняють. Маєте поруч ручку чи олівець, тоді запишіть ці пункти. Адже зараз час бути цілком і повністю чесним. Бачите, ми не будемо рости, якщо не будемо відкритими та прозорими перед нашим Господом. А іноді треба бути прозорими перед кимось ще, перед іншими людьми. Якщо ви справді хочете таких взаємин, якщо ви хочете такої близькості зі своїм небесним отцем, але як мені бути близьким з моїм небесним отцем, коли я навіть не бачу його? Справа в тому, що він цілком досконалий. Він знає, як у своїй чудовій надприродній силі спілкуватися з нами всередині в нашій внутрішній людині. Для нього це не проблема адже ви маєте взаємини з кимось ще, і ваша близькість розвивається залежно від їхнього ставлення, від їхніх почуттів тощо, але Бог не такий. З нашого боку можуть бути й вагання й перепади але я кажу про такі взаємини. Які задовольняють вас щодня вашого життя? І який же перший показник? Перше зі свідчень дивіться відповіді, ці прості, але вони конкретні? І я прошу вас бути чесними і слухати уважно. не треба зараз ніяких думок. Просто слухайте одне з перших свідчень того, що людина має справжній голод, спрагу та бажання за Богом у взаєминах з ним. Це те, що людина має любов. Вона має інтерес, має бажання до Божого Слова. Тобто, ця книга Біблія стає пріоритетом у вашому житті. Уся ця книга про Бога вона відкриває нам те, хто є Бог, що він каже, як він діє в нашому житті, про наслідки гріха та результати слухняності. Усе це тут, у цій книзі. Якщо я хочу розвивати взаємини з Богом, то я хочу і знати, як він мислить я хочу знати його шляхи. Ось кого я не зустрічав. Я ніколи за усі ці роки не зустрічав людини, яка б мала побожні, глибокі сталі, посвяту та голод спрагу за Богом, і водночас не мала голоду та спраги до слова живого Бога. Я хочу, вона хоче його знати. І Я за ці роки читаю не лише про великих видатних християн, яких Бог використовував великим чином, а й про інших людей. І я зустрічав багато таких. Минає трохи часу розмови, і ви розумієте, це людина, яка має голод за Богом. Вона не може сховати цього. Боже слово. Ось до чого ми звертаємося, шукаючи знання й мудрості і проводу в нашому житті, і ось що стається: чи маєте ви голод та спрагу за Богом? Тоді ви матимете голод та спрагу з приводу того, що Бог каже, де ви цієї миті вашого життя, що відбувається, які події, та як на даному етапі Бог може діяти у вашому житті? Отже, що ж відбувається в результаті? Це будує вашу віру. А в чому це будує вашу віру? Це будує вашу віру не лише в сторінках Божого слова, а й будує її в особистості Бога. Це об'явлення Бога. Але ми поклоняємося не цій книзі. Ми поклоняємося Богові, який відкриває себе в цій книзі. І тоді відбувається ось що. Ми починаємо радіти, а далі знаєте, що відбувається? Щоразу, відкриваючи цю книгу, ви ніби видобуваєте золото. Ви знаєте, що тут є щось дорогоцінне, і ви не хочете це пропустити. І все, що вам треба робити, це почати почати шукати взаємин з Господом. Боже, промовляй до мого серця. Нехай Святий Дух показує мені істину. Що означає цей вірш? Що він каже. Каже мені, і знаєте, що відбуватиметься: ваша віра почне зростати. Ви почнете заглиблюватися, як той, хто радо насолоджується тим, що знайде, бо ви знаходитимете один золотий злиток істини за іншим, один принцип за одним, які спрямовуватимуть ваше життя. І знаєте, що це робить? Це споряджає вас для зустрічі з життям, споряджає для життєвого процесу. Ви можете витримати все, якщо маєте такі взаємини з Богом. Друге свідчення того, що ми маємо взаємини голоду та спраги за Богом, це ось що. Ви будете любити проводити часи з Богом. Як вам проводити часи з Богом, якщо він хтось далекий? Ніяк Бог є. Послухайте. Ісус сказав, я перебуваю у вас. Якщо людина має справжню любов до Бога, вона бажатиме проводити час із ним. Ви бажатимете проводити час із ним. Ну, знаєте, я дуже зайнятий. Ну, знову та сама наша стара відмовка. Я зайнятий. Я скажу вам, що ви робите. Ви цим кажете, Боже, я був би щасливий мати такі взаємини, проводити з тобою час, але я дуже зайнятий. Тому Боже зробив все необхідне для того, щоб я не був зайнятим. І знаєте до чого це може призвести. Бог може покласти вас у ліжко для того, щоб ви могли лише думати про нього і читати його слово. Відмовка зайнятістю це неправда диявола і його обман. Бог діє інакше. Якщо ви хочете проводити час із Богом, знайте, що це каже, а каже це ось що те саме, що каже жінці, коли її чоловік каже, знає що. Я сьогодні на роботу не йду. Я проведу весь час із тобою. Так, а що сталося? Знаєте, що каже нам Бог? Як щодо того, щоб любити мене так, щоб усамітнитися зі мною і порозмовляти? Бачте, якщо ваше молитовне життя зосереджене лише навколо цього, Боже, ти ж знаєш мої потреби на сьогодні. А, Б, В, Г, Д, 64, 65, 66, 98, 99, 100. Усе, що ви зробили, це передали свої прохання Богові. Але ми кажемо не про це. Я кажу про занурення в Боже Слово, міркування над ним. А потім про що? Про те, щоб розмовляти з отцем. Послухайте уважно, більшість людей проводить свій час у молитві, перше кажучи про себе та свої потреби. Знаєте? Що ви можете проводити багато часу в молитві і разом з тим не любити Бога, проводити багато часу в молитві і разом з тим не відчувати близьких взаємин з ним? Чому? Бо ви прийшли з простягненою рукою. Насправді багато людей приходять із двома простягненими руками. Але чи знаєте ви, що було б йому до вподоби, що йому подобається? Один з показників, що ми з вами маємо глибокі сталі взаємини і голод та спрагу за Богом, це те, що ми хочемо розмовляти з ним про нього. Отже, я знаю. Я знаю, що ти Бог благодаті. Господи, іноді я не відчуваю цього. Тобто відбувається ось що. Коли ви когось любите, то вам подобається розмовляти про цю людину. Ви хочете слухати людину, і якщо ви когось любите, то вам треба це висловлювати тій людині і від. Увається, ось що, якщо ви маєте з Богом взаємини голоду та спраги, то ви бажатимете проводити з ним час просто розмовляючи з ним. Ви захочете проводити час просто слухаючи його. Якщо ви бажаєте особистих взаємин з Богом і прагнете цього, Бог почне розмовляти з вами так, як ви ніколи не мріяли. Вам доведеться повірити мені на слово, бо я не можу цього довести, крім як у своєму житті та у житті інших людей. І я кажу, так Бог промовляє, так він пояснює, так він дає напрямок, так він знає, як привести нас до правильного рішення. Так, він це робить, коли ви молитеся, про що ви просите? Чи кажете ви, чи доносите, як сильно ви любите Бога, чи висловлюєте ви свою подяку йому? Чи дякуєте за те, що він такий Бог, який він є? І коли ви читаєте писання і бачите, як Бог діє у житті людей, то чи дякуєте ви йому за те, як він діяв, і, зокрема, як він робив це в житті Давида? Чи віддаєте ви йому хвалу за той факт, що він вклав у Біблію, стільки всього, що можна застосувати до нас, і ці ситуації схожі на ті, коли ми потрапляємо в біду? Переносимо спокуси, негаразди та труднощі. Коли ви розумієте, хто він, чого він бажає для нас, як він діє, вам нема чого просити, благати і жити в небезпеці, ви можете жити в найвищій безпеці. Згадаю і третє і це ось що для мене. Очевидно, що коли ви маєте з Богом взаємини голоду та спраги, то знаєте, що відбувається? Ви отримуєте звільнення. Послухайте, Бог починає звільняти вас тяжіння та привабливості світу, і ви не можете пояснити це, просто не відчуваєте цього потягу. Чому? Бо ваша душа насолоджується самим Богом, ваш дух насолоджується Богом того часу, як ви читаєте Його слово і розмовляєте з Ним. Послухайте, Бог живить вас, Він дає вам насичення, гамує спрагу. І знаєте, що відбувається? Про те, що ви думали, що вам це треба, ви думаєте, та це взагалі не важливо? Відбувається те, що ви звільняєтеся від потягу до світу. я бачу, як люди відчувають голод та спрагу дуже чимало за чим, і думаю, о Боже, якби вони тільки знали, що приходити до отця нічого не коштує, якби тільки вони знали, яким порожнім та незначним є бажане ними. І коли життя добіжить кінця, всі ілюзії спадуть. Бог бажає таких взаємин з нами, що вони звільняють нас від емоційного потягу до світського. Далі я гадаю, що ще один показник, ще один показник того, що ви маєте сильні, присвячені взаємини з Богом, голод та спрагу за ним Це те, що ви бажаєте спілкуватися з іншими віруючими. Писання каже: не кидаймо збору свого, як то звичай у деяких. Тобто, людина, яка має голос, прагу, бажання до Бога, близьке спілкування з ним, буде в Господньому домі, поклоняючись йому. Ви скажете, я чув таке. Я отримав спасіння, прийняв хрещення. і Я не вважаю, що для того, щоб піти на небеса, треба обов'язково належати до якоїсь церкви. Саме так для того, щоб піти на небеса, не обов'язково належати до якоїсь церкви. Але справа в тому, що не ходячи туди, ви пропускаєте найкраще Боже. Ви пропустите благословіння, які Бог приготував для вас. І ось чому. Бачите, я скажу вам, наскільки егоїстичною є позиція, яку ми обговорюємо. Ви слухаєте, скажіть амінь. Амінь, мені не треба ходити до церкви. Тим самим ви кажете єдиний. Хто мене цікавий, це я сам. Я не хочу ходити до церкви, а тому й не ходитиму. А вам не спало на думку, що, можливо, Бог хоче помістити вас у дану громаду для того, щоб поблагословити когось ще? Адже він знає, що та людина послухає саме вас, саме вас і нікого іншого. Та людина відчує, що може поділитися з вами про свій біль та негаразди. Ви маєте щось, що дозволить цій людині відчути свободу, відкрити вам своє серце, розповісти, через що вона проходить. І ось у такий спосіб Бог хоче використовувати вас. Отже, досить егоїстично казати, до церкви мені ходити нема потреби. Я й без цього потраплю на небеса. Чи таке ваше ставлення до церкви? Чи ви один з тих, хто спить подовше недільного ранку? Адже зрештою ви шість днів працювали. Я це розумію нерідко. Я й сім днів працюю, але знаєте що? Не можу дочекатися, коли прийду сюди. І не тому що я пастор. Я не можу дочекатися, щоб бути серед Божого народу, спілкуватися і слухати, слухати спів та музику. Я чекаю того, як це впливає на мою душу. Вам треба поставити собі запитання як ви можете сказати, що любите Бога і маєте взаємине з ним, коли він любить свій народ, а ви з цим народом спілкуватися не хочете? Так не працює людина, яка має голос, прагу та бажання до Бога, бажатиме ділитися цим, ви не можете утримувати це для себе. У нас обов'язкова заповідь доручення від Господа Ісуса Христа і суті, і ось у чому говоріть про мене. Говоріть, говоріть, доки вони не навчаться про мене. Говоріть, доки вони не почнуть іти за мною. Говоріть, доки вони не охристяться. Говоріть про мене, доки не з'являться численні церкви по всьому світу. Говоріть про мене. Ви скажете, та я християнин, але гадаю, що певні речі мені треба тримати біля себе. Це так, є такі, особливо гріх. Але ви не можете тримати біля себе слова про Ісуса. Він приходить у наше серце для того, щоб ми віддавали знання про Нього. Він для того й приходить, щоб ми ділилися ним. Він спасає нас, споряджає і ділиться, і ми ділимося ним. Чи такі ваші взаємини з Господом? Ви скажете, я завжди гадав, що ці речі треба тримати як особисті. Не так, поміркуймо про це. Я згадав п'ять показників. Того чи маєте ви такі взаємини, таку близькість із Господом? Як ви відповісте на це, будучи цілком до кінця чесними? Що ви скажете так чи ні? Що ж, хоч би якою була відповідь? Я хочу сказати вам про деякі кроки для того, щоб почати дуже прості. Складні, частково, але й дуже прості. Послухайте, хочете почати такі взаємини. Тоді насамперед ви маєте знати Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя. Це перший крок. Це необхідний перший крок. Увірувати в нього як у свого Спасителя, який прощає ваші гріхи. Що далі? Ви маєте вирішити крок номер 2 Вирішити. Я хочу таких взаємин, про які він каже. Я хочу близьких. Глибокий взаємин, голоду, спраги, бажання в моєму серці до Бога. Я хочу цього більше за все решту. Треба ухвалити рішення, зробити присвяту. А далі ви просите Бога в молитві, Господи. Навчи мене мати такі взаємини з тобою. Я цього хочу, Отче. Моя душа простягається до тебе, Отче, моє серце прагне тебе, Боже. Вибудуй такі взаємини між нами четверте. Ви звертаєтеся до необхідного місця писання і починаєте читати, але тепер ви читаєте вже через зовсім інші причини. Ви читаєте не для того, щоб дати урок на дійній школі, не для того, щоб виголосити проповідь, не для того, щоб відповісти на чиєсь запитання. Ви читаєте Боже Слово і міркуєте над ним заради себе. Господи, промовляй до мого серця. Покажи мені щось про себе сьогодні, покажи мені щось про мене. І далі, коли він це зробить, чи готові ви визнати те, що у вашому житті неправильно, і покаятися в цьому або подякувати те, віддати хвалу за те, що в ньому правильно. Отже, вам треба поринути в Боже Слово, і далі послухайте, Бог почне діяти у вашому серці найдивовижнішим чином. Отже, визнання, покаяння це дуже важливо. Послухайте, це дуже важливо. Ось ви читаєте місцеписання, і Бог викриває вас у чомусь. То ви або рухаєтеся далі, тобто ви розбираєтеся з тим, у чому Бог викриває вас, і рухаєтеся далі в розвитку взаємин з ним, або ваші взаємини зупиняються на цьому. Вони зупиняються там, де я зупиняюся в моєму визнанні. Ні, покаянні і не розбираюся з гріхом, я кажу Богові, ти маєш цінність у моєму житті тільки ось настільки. Але коли ви кажете, Боже, очисти моє серце, я щиро каюся в гріху. Я вірю Боже, що ти пробачиш мені. Знаєте, що відбувається? Бог дедалі більше, більше і більше наближається до вас, адже таке бажання його серця. Скажу ще одне: усе зводиться ось до чого. Чи хочу я таких взаємин? Тоді всі ці кроки необхідні. І робити їх треба не одноразово, а постійно. Чи я буду спотикатися і падати? Так, але я буду підводитися йти далі. Бог знає наше серце і ось у чому суть. Якщо я, попри все, буду слухняним Богові в необхідних сферах і виконуватиму, що він вимагає, тоді я зможу розвиватися у взаєминах з ним. З досвіду мого життя можу сказати. Озираючись на власне життя, я бачив ось наскільки я міг просунутися, ось наскільки пройти. І тоді я волав до Бога. Господи, промовляй до мого серця. І ось Господь казав мені: далі ми нікуди не підемо, доки ти не розберешся ось із цим. Коли ви розберетеся з тим, на що вказує вам Бог, щось відбувається з вашими взаєминами з ним. Вони краще і стають радіснішими. Ви маєте більше задоволення, достатку, радості з Богом. Однак, якщо у вашому житті є те, на що Бог вказує вам, але ви маєте намір триматися за це, попри все, ви цим кажете, глибокі сталі близькі взаємини з тобою зовсім не так коштовні, як те, за що я тримаюся, але ж істина в тому, що так чинити нерозумно. Розберіться з гріхом і дозвольте, щоб Бог поблагословив вас найкращим. Якби я міг проникнути в ваш розум і вкласти все це, закарбувати так глибоко, щоб воно нікуди не пішло я б так і зробив, але не можу. Це оде, послухайте. Оде, як у нас кажуть, гума зустрічається з дорогою. Тепер це ваше рішення. Адже ви почули істину, вам вирішувати. Чи ви й надалі будете ні холодним, ні гарячим? Чи станете серйозним у своїх взаєминах з Богом. Але може бути проблема. Ви в одному цьому посланні почули стільки істини про взаємини з Богом, що я вам скажу. Якщо ви в своєму серці вирішите залишитися в тепленькому стані, ваше життя піде шкереберть. Гадайте, Бог знову, знову і знову даватиме вам істину, а ви в цей час житимете егоїстичним, себелюбним, тепленьким життям, ігноруючи Бога. Ні, цього він не робитиме. Кому багато дано, з того багато й спитають. Від того, кому дано багато знань, багато й буде потрібно. І я вам скажу: якщо ви мудра людина, то скажете Богові сьогодні: Отче, я хочу сталого, глибокого бажання, голоду, спраги за Тобою. Понад усе. Якщо ви були благословенні сьогоднішньою передачею, будь ласка, зайдіть на наш сайт інтач.ор. По всьому світу ми приводимо людей до зростаючих взаємин з Ісусом Христом, які посилюють місцеву церкву. Ця програма профінансована служінням доти і стала можливою завдяки Божій благодаті та вашим вірним молитвам та пожертвам.